Друзі, я всіх вітаю. Ну що ж, настав день, коли вже треба оголосити переможця нашого такого коментарного конкурсу. Хто напише більше коментарів за тиждень, це з восьмого по чотирнадцяте грудня включно, і отримає оцих десять моточків мериносової вовни. Коментарів, скажу точно, було більше трьох тисяч. Ми відібрали тих, хто написав більше трьохсот коментарів. З них оказалися це Тамара Скирда, Марія Грінькова і Еміля Кнітінг. І хто ж з них троїх переміг? Так. Та-дам! І так, саме більше коментарів написала Еміля Кнітінг. В неї вийшло триста сорок три коментаря. Емілі, я вас вітаю! Ви переможеця і ви отримаєте десять моточків Лямія Меріна, сто відсотків мериносова вовна. Напишіть, будь ласка, в наші соцмережі, що ви переможеця конкурсу на нашому YouTube каналі. З вами зв'яжуться менеджери для уточнення всіх деталей. Всім хочу ще раз подякувати за участь у конкурсі і не засмучуйтесь, у нас їх буде ще багато.